У Луцьку для вразливих категорій дітей організували літнє дозвілля. Упродовж липня діти займатимуться спортом, гратимуть у розвиваючі ігри, відвідуватимуть кінотеатри, зоопарк та матимуть змогу знайти нових друзів. Загалом до такого роду дозвілля залучать 60 діток. Усі, до слова, окрім позитивних емоцій, обов'язково отримають подарунки від благодійників.
Комунальний заклад «Спорт для всіх» до літнього дозвілля залучив діток з власних осередків, які знаходяться у різних районах Луцька. Тут є діти з числа внутрішньо переміщених осіб, діти, чиї батьки нині на війні, діти з багатодітних та малозабезпечених сімей. Також тут ті, хто бере активну участь у змаганнях, які організовує комунальний заклад.
Ми з кожного мікрорайону беремо по 10 діток, тобто в нас загальна кількість учасників 60 дітей. Ми їх ділимо на дві групи 30 і 30, і вже відповідно їм пропонуємо різні такі розвивальні, спортивно-розвивальні і патріотичні заходи. От сьогодні одна частина дітей піде на молодіжний центр, де відбудуться такі патріотичні розвивальні ігри, а інша частинка йде в зоопарк наш Луцький. Кожен ранок ми розпочинаємо з руханки, з пробіжечки, а тоді діткам пропонуємо інше дозвілля.
Семирічний Марк Куций до Луцька приїхав із Донеччини. Разом з сім'єю вони тікали від війни. Хлопець дуже переживає за брата, який нині у ЗСУ.
Тут цікаво і все нормально. Тут не бомблять нічого. Ми приїхали з Соледара. І я розумію, що нам нікуди вертатися, тому що все там розбомбили. Мій брат захищає Україну, і ми волнуємося за нього. Він раз приїхав на 10 днів, але він не часто приїжджає сюди.
У Луцьку у третій музичній школі хлопець вчиться грати на сопілці. У межах літнього дозвілля Марк теж знайшов собі заняття до вподоби.
Сьогодні ми зранку робили такі цікаві спорти. Там дартс кидали, там оце, настільний футбол, там шашки. Мені найбільше подобається теніс і настільний футбол.
Марта та Мілана навчаються у 20-й школі Луцька. Обидвоє ходять до осередку «Стріла» комунального закладу «Спорт для всіх». Там займаються спортом. Двоє дівчат нині залучені до активного липневого дозвілля. Окрім навчання, чим ти ще займаєшся?
Я займаюся карате.
Ну і все.
Давно займаєшся карате?
Вже як рік. Мені подобається. У нас там в Старілі є там карате, ну, і там я займаюся. Мого тата брат на війні, він на фронті ЗСУ.
Після навчання ми ходимо в стрілу і граємо якісь там ігри. Тенісом бігаємо і граємося м'ячами, обручами, палатки розкладаємо. Зранку ми грали дартс, настільний футбол, шашки, теніс. Після стріли ми прийшли в парк і зробили зарядку.
І зараз куди ви йдете?
В зоопарк.
У перший день цього тижня частина учасників літнього дозвілля відвідала зоопарк, а інша частина у молодіжному центрі навчалася надавати першу медичну допомогу. Сам день традиційно розпочався з пробіжки і руханки. Подібні заходи для дітей підтримують благодійники. Зокрема, за підсумками спортивних та розважальних заходів діти отримають від них розвиваючі подарунки.
Табір розрахований для тих дітей, сім'ї яких не можуть їм дозволити собі забезпечити їм відпочинок десь за межами міста або ж відправити їх в якісь оздоровчі табори. Тому такі табори організовані в Луцьку, в парку, діти займаються спортом, діти дуже якісно будуть проводити своє дозвілля. Фонд Ігоря Палиці тільки разом долучився до проведення цього табору комунальним закладом «Спортом для всіх». І протягом табору, і по завершенню табору діти отримують подарунки.
Літнє дозвілля для дітей триватиме впродовж липня. Організатори не виключають можливості організації іще одного заїзду. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.